Доброго дня, друзі, українці. Я знаходжусь у Львові по своїм особистим справам, і, звісна річ, що я не могла пройти мимо, мимо повз зустрічі з Ольгою Михайлівною Яремків, з якою я познайомилась під час Майдану. І слідкую, спостерігаю за її діяльністю, за її е, творчістю фаховою, економічною, юридичною стосовно нашої України. Е, За цей час, допоки ми не бачились, я впевнена в тому, що і слідкую, і кажу вам про те, що дуже багато наробіток зроблено цією людиною. І призначивши оцю зустріч, метою сьогоднішньої зустрічі я бачу, перш за все, те, щоб ознайомитись самій і ознайомити вас як прихильників діяльності самоврядної громади, мета якої поширювати знання про державність, про правовий захист кожного, про державність України, про державність як Республіка Україна і про правовий захист кожного громадянина України, який ставить за мету зберегти себе в такий важкий час, передати Україну в надійні руки нащадків і продовжувати життя в вільній, самостійній, незалежній Україні, таку, як ми з вами визначили на референдумі, яку ми визначили в державотворчих документах. Не буду довго затримувати увагу. Одну скажу тільки, скажу одне тільки. Моя мета – знайти е, отой шлях об'єднання, який допоможе Україні статись після перемоги як цивілізовану, як цивілізованій, економічно розвиненій країні, щоб ми не стали сировинним придатком якимось, якоїсь е, держави. Ми варті того, щоб стати самостійними, незалежними, реально, економічно вільними і будувати своє життя. Тому, е, враховуючи ці технічні можливості даного е, носія і пристрою, я обриваю це відео і переключаюсь на бесіду з Ольгою Михайлівною Яремків.